На одній фермі, де було багато різних тварин, свинки, курчатка, корови, жило собі маленьке телятко на ім'я Марічка. Вона була улюбленицею всіх тварин на фермі, бо завжди допомагала всім навколо. Мешканці ферми дізналися, що Марічка скоро святкуватиме своє день народження. Тому почали гадати, що ж їй подарувати. Індик, найкращий друг телятка, захотів подарувати їй щось особливе, але не знав, що саме, і вирішив порадитися з друзями на фермі. Спочатку він запитав у свинки Нюші. Нюшо, ти знаєш, що подарувати Марічці на день народження? Може, подарувати їй смачні жолуді, запропонувала свинка. Вона їх, напевно, любить. Але індик знав, що телятки не їдять жолудів. Тому пішов далі до курочки Кіри. Кіро, що можна подарувати Марічці на день народження? Курочка поміркувала і відповіла. Найкращий подарунок – це те, що ти можеш зробити сам. І Марічка це обов'язково оцінить. Індик придумав, треба сплести гарний віночок. Рано вранці індик вирушив на лісову галявину, де росло багато різнокольорових квітів. Він обережно зірвав найкрасивіші з них – червоні маки, жовті кульбабки, білі ромашки і сплів чудовий віночок.
Індик поспішив на ферму, де з гордістю подарував Марічці цей гарний віночок. Вона була в захваті від такого незвичайного подарунка. До речі, віночок їй дуже-дуже личив. А індик зрозумів, що найкращий подарунок – це той, що зроблений з любов'ю, від щирого серця. Маленька кішечка Мурка теж приготувала подарунок. Це подарунок був особливим. Ось послухайте, як Мурка готувалася до дня народження телятки. Довго думала Мурочка, що ж подарувати. І ось одного ранку їй прийшла в голову чудова ідея подарувати пісеньку. Кішечка сіла на своє улюблене підвіконня і почала муркотіти свою пісеньку. Мур-мур-няу, мур-мур-няу, я тебе вітаю. Мур-мур-няу, мур-мур-няу, щастя я бажаю. Мурка цілий день репетирувала, щоб її пісенька була найкращою. І ось прийшла її черга вітати Марічку. Кішечка застрибнула на парканчик і голосно замуркала свою пісеньку. Мур-мур-няу, мур-мур-няу, я тебе вітаю. Мур-мур-няу, мур-мур-няу, щастя я бажаю. Марічці так сподобалася пісенька, що вона навіть затанцювала від радості. Дякую тобі, Мурочко, за такий чудовий подарунок. А ще на фермі жив старий гусак Го-Го, який теж прийшов привітати телятко з днем народження. Марічко, поважно промовив гусак, ось я приніс тобі пір'ячко. Всі почали запитувати, а чому саме пір'ячко? Це не просте пір'ячко, відповів гусак. Воно принесе тобі щастя і радість і завжди нагадуватиме про нашу дружбу.
Раптом здійнявся сильний вітер, і пір'ячко, яке тримало телятко, злетіло вгору і почало кружляти. І несподівано розлетілося на багато маленьких пухнастих частинок, які кружляли в повітрі, наче маленькі сніжинки. Мешканці ферми милувалися цим дивом. «Ой, як гарно!» – вигукнула Марічка, танцюючи серед пір'я. І хоча пір'ячко розлетілося, телятко було дуже щасливим, бо гусак подарував йому і його друзям чарівне свято. Неподалік ферми жила мудра сова. Вона бачила і знала набагато більше, ніж будь-яка інша тварина в цьому лісі. І коли вона почула про день народження телятки, то теж вирішила привітати Марічку. Вона прилетіла на ферму і урочисто вручила іменинниці подарунок. Це був маленький дзвоник. «Дорогеньке телятко, – промовила сова, – цей дзвоник допоможе тобі не загубитися, коли ти гулятимеш лісом». Марічка зраділа такому подарунку і відразу почепила дзвоника собі на шию. Відтепер, коли вона бігала по лісу або гуляла на фермі, дзвоник видавав мелодійний дзвін, і всі знали, що телятко десь поблизу. Старий кінь по кличці Буркун здалеку спостерігав, як мешканці ферми радо вітали телятко. Він чекав, коли прийде його черга вітати, адже в нього був незвичайний подарунок. Це була велика святкова коробка з сюрпризом. Марічка обережно відкрила коробку і побачила там багато різнокольорових кульок. Червоні, зелені, сині, жовті. Вони злетіли в небо, граючись сонячними промінчиками. Все навколо стало райдужним.
Яка краса, яке свято! Вигукували всі навколо. Після цього розпочалося веселе святкування. Всі танцювали, співали, сміялися. Свято тривало до пізнього вечора. Втомлене, але дуже щасливе телятко лежало у своїй маленькій стійці і думало про те, яке чудове свято подарували йому друзі. І відтоді на фермі кожного року святкували день народження Марічки, адже це було свято дружби і любові, яке об'єднує всіх навколо. А літера Т пофотографувала телятко та його друзів і розмістила на своїй сторінці в букварику. І дуже-дуже сподівається, що ви поставите вподобайку.